Восени до Петербургу знову, вже назовсім, приїхав Микола Костомаров, і Шевченко став часто зустрічатися зі старим товаришем. Костомаров одержав професорську кафедру історика у Петербурзькому університеті і до приїзду матері із Саратова якийсь час винаймав кімнату. Стіна кімнати межувала з приміщенням трактирного закладу, де стояв так званий орган, а по-простому механічна Катеринка. Найчастіше в цьому органі звучали арії з Ріголетто, Трубадура і Травіати. Микола навіть пожалівся Тарасові, що ця музика дуже надокучила йому. А Тарас дивувався, чому професор не може винайняти собі кращого помешкання. На цьому б усе й скінчилося. Але сталося так, що одного разу Шевченко прийшов до Костомарова у той час, коли Микола Іванович готувався до завтрашніх лекцій, і відмовився з ним гостювати. Шевченко не образився, але згодом Миколі довелося дуже пошкодувати, що не впустив друга на поріг. Тарас зайшов у трактир і 3 години поспіль доймав Костомарова аріями з Катеринки, які йому і так уже осточортіли.
Розуміючи, що Шевченко навмисне дражнить мене, згадував Костомаров, я вбіг до трактиру і благав його заради людяності перестати мучити мене такими тортурами. А захотілося тобі поселитися в катівні, сказав він, зате й терпи тепер муку. Інші співрозмовники, що чули нашу розмову, наказали половим припинити музику, але Шевченко закричав: «Ні-ні, давайте з Трубадура, Ріголетто і Травіати, я це дуже люблю».
Одначе їхні стосунки не зіпсувалися. Щоправда, Тарас приходив уже тільки на запрошення Миколи, а Микола припасав Тарасові рому для чаю.
До самого ж Шевченка у майстерню відвідувачі приходили, коли їм заманеться. Його квартира складалася з однієї вузенької кімнатки з єдиним вікном, перед яким Шевченко-художник зазвичай працював за мольбертом. За ширмою вузькі двері вели так само вузькими спіральними сходами на антресолі, що були такі ж, як і внизу кімната. Верхня кімната була ще більш убогою. Праворуч у кутку стояв стіл, на якому Шевченко писав, і скромне ліжко. На маленькому столику тут же стояв рукомийник, графін і чайний прибор. Це була і спальня, і літературний кабінет Шевченка-поета. У тих випадках, коли господаря не було вдома, на дверях він залишав напис крейдою, куди пішов і коли повернеться, або у кого взяти ключі від його помешкання майстерні. Ці двері часто бували списані іменами відвідувачів, що не застали господаря, іноді навіть виразами пошани чи захвату, траплялося, що і у віршованій формі. Кілька разів на тиждень до нього приходив учень, 12-річний Борис Суханов-Підколізін. Бувало, спостерігав за роботою Шевченка-художника, а часом навіть був його натурником. Одного разу Шевченко працював над сепією. На малюнку були зображені русалки, які тягли молодого козака на дно річки. Козак чомусь не виходив у Тараса Григоровича, і він змивав його нещадно. При цьому і без того стражденного запорожця художник обзивав бісовою дитиною та іншими неприємними епітетами. І як не заступався за козака підліток-учень, невтомний пензель його учителя продовжував свою руйнівну справу, а на наступний урок на цьому місці з'являвся новий запорожець. Із натурницями для русалок Борисові зустрічатися не доводилося, а для зображення козака йому подовгу випадало валятися на дивані, звісивши руку і ногу у незручній позі. Іншим разом хлопець став свідком, як Шевченкові повернули його давній портфель із художніми роботами, що зберігався у третьому відділі. Одним із найцінніших у цьому портфелі був автопортрет молодого Шевченка. Колишній учень згадував.
Дуже сміявся він з мого подиву, погладжуючи свою лису голову, розправляючи запорозький вус і порівнюючи себе, стоячи перед дзеркалом, з кучерявим безбородим юнаком зі свічкою в руці. І твердив, що свого часу портрет мав велику схожість з оригіналом.
На жаль, оригінал цього портрету було втрачено і зберігся тільки виконаний ним офорт. Помалювавши з годинку, учитель з учнем піднімалися з майстерні нагору у напівтемні антресолі, які правили за спальню Тараса Григоровича, де відбувалося своєрідне і незмінне частування. З величезної зеленої скляної банки витягалися кільки, сторож, вічно чимось невдоволений старенький солдат, приносив свіжий хліб, господар випивав чарку горілки, і вони починали наминати непомірну кількість цих ревельських сардинок.
Повторюю вже сказане, згадував учень, ніколи Шевченко при цьому не напивався і нічого зайвого собі не дозволяв.
Закінчивши цей скромний бенкет, вони спускались назад у майстерню, і Тарас Григорович знову брався за свої мідні дошки, наспівуючи під ніс якісь журливі мотиви, де слова такі, як «серденько», «дівчина» і тому подібне, згадувались постійно. Іноді ж він сідав біля маленького столика і починав тихо, майже обережно виводити на першому ліпшому шматку паперу якісь чи то старечі, чи то старовинні карлючки.
Бувало, добрим таким голосом почне читати не зовсім зрозумілі мені малоросійські вірші. Проте я готовий був плакати. Так уже жалісливо, наспівно ніжно виходили ці вірші з уст Кобзаря.
У кінці листопада 59-го року Шевченко нарешті дістав довгоочікуваний дозвіл на друкування нового Кобзаря. І хоча цензура понівечила навіть ті вірші, які колись уже були надруковані, у це видання додались іще твори, розкидані по різних часописах. У той час, коли Шевченко востаннє відвідував Україну, він встиг познайомитися у Городищі із Симиренками і Яхненками. Це були багаті купці і підприємці, земляки, які своєю працею викупили себе з кріпацтва і побудували власну капіталістичну імперію. Причому люди, які працювали на їхніх цукроварних заводах, жили неначе в іншому некріпосному світі. Шевченка тоді вразило це ставлення до робітників, його вразили і самі новоявлені капіталісти, що були родом із козаків. Він тоді не посоромився попросити допомоги у Платона Симиренка, щоб видати нове видання Кобзаря. Тепер, коли дозвіл було отримано, Тарас Григорович нагадав Платонові Федоровичу про це.
Вашу благородну пропозицію прийму я тепер як благодіяння з глибокою вдячністю. Видання коштуватиме 1100 карбованців. Якщо ви погодитесь одержати ваші гроші екземплярами книжок, для мене це буде легше. Якщо ж грошима, то я не обіцяю вам заплатити раніше року з 10%. Робіть, як вам Бог на думку покладе.
Симиренко погодився, щоб борг було повернуто книжками. І за це Шевченко на титульній сторінці видрукував йому подяку коштом Платона Симиренка.
Кобзар друкувався у типографії Пантелеймона Куліша, яку той нещодавно відкрив у Петербурзі, накладом 6050 примірників. Шевченко сам стежив за процесом видання, а потім зробив ще кілька примірників для друзів, вклеївши у книжки заборонені цензурою рядки. Починаючи із січня 1860 року, Тарас розсилав свої книжки, радів із того, що видання добре розходиться і приносить добрий чинш. Це була перша книга, за яку поет одержав пристойні гроші і яка дала йому можливість поправити матеріальне становище і знову подумати про майбутнє.
Посажу коло хатини на вспомин дружині і яблуньку, і грушеньку на вспомин єдиній. Бог дасть, виростуть. Дружина під древами тими сяде собі в холодочку з дітками малими. А я буду груші рвати, діткам подавати, з дружиною єдиною тихо розмовляти. Тоді серце, як бралися, сі древа садив я, щасливий я, і я, друже, з тобою щаслива.
З того часу Шевченко все більше докучав Варфоломію з приводу Харитини, яку торік угледів, коли відвідував свояка у Корсуні.
Чи не побачишся ти сам коли-небудь з батьком і з матір'ю Харити? Порадься з ними та розтовчити їм, що я і ти не пани, а такі ж самі прості люди, що панам і в лакеї не годимось. Нехай вони дурні урозуміють сеє слово. Пиши ж мені все та пиши гарненько, а надто о Хариті. Чи ти казав їй про мене? І що вона тобі казала? Будь ласкав, поверни цим ділом на мою руку, а то не втерплю. Одружуся з такою шерепою, що і тобі сором буде.
Цю Харитину, що була якраз на порі, коли її побачив Тарас Григорович, дружина Варфоломія взяла до себе ще дитиною та й виростила як рідну. Коли Шевченко почав наполягати, щоб вмовили одружитися із ним, вона навідріз відмовилась. Що це ви вигадали? За такого старого та лисого?
Варфоломій опинився між двох вогнів.
Сказати Тарасові, що він зістарився задля 18-літньої дівчини, значило нагадати йому, що його молодість, його пора женитися з молодою вже минули, навіки минули. І де ж вони минули? За Аралом, в степах, на муштрі, під солдатським ружжем. Нагадати мученикові його муки, його заслання, підняти у його душі ті тяжкі думи, котрі й без того не давали йому спокою. Ні, у мене не стало сили.
Варфоломій став пропонувати Тарасові свою гувернантку Шулячівну, але Шевченко й слухати не хотів.
Оті одуковані та ненадрюковані паночки у мене в зубах зав'язли, нехворощ, та й більш нічого.
Мав на увазі, мабуть, артистку Піунову. Зрештою, Харитина подала рушники молодому хлопцеві, якого давно кохала, і на тому все скінчилося. Спробував Тарас іще використати за свата свого давнього знайомого Федота Ткаченка і написав йому до Полтави.
А знаєш що, Федоте, я чув, що ти вже на другій оженився. Накинь оком Полтавку кирпу, чорнобривку, та на ту весну будеш у мене старшим боярином. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпощуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставком стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.